Як допомогти своїм легеням, щоб побороти кашель і допомогти бронхолегеневій системі? Раджу, друзі, придбати ось такий фіто здоров'я форте для легенів, який є класним таким засобом, відхаркуючим засобом і взагалі для дихальної системи дуже класна допомога. Також це апітон фітосхвої, який є протизапальним і антибактеріальним засобом. Я його ще називаю природнім антибіотиком. Його можна і маленьким діткам, всім-всім. Тобто це повністю безпечний натуральний продукт. Також я завжди використовую бронхофлор, який покращує роботу всієї дихальної системи, дуже допомагає легеням, і кашель, навіть сухий і дуже такий сильний, швидко проходить. Звичайно, до цього потрібно додати екстракт хвої. Хвоя завжди це вона допомога і не тільки бронхолегеневій системі, а ще й покращує і для суглобів гарно, і для дихання гарно, і для всього організму, навіть для шлунку. Ви допоможете навіть шлунку. Звичайно, до цього всього можна додати ще еліксир для імунітету і допомогти своєму здоров'ю, своєму імунітету. Будьте здорові, дорогі!